Кожного року навесні християни святкують Пасху, свято Христового Воскресіння. Що ми святкуємо в цей день і чому це важливо?
Пасха для народа израильского – это не просто событие. Пасха, так называли пасхального ягненка. Сказано в Библии: «Заколай Пасху твою». Пасха для нас, христиан, это наш ягненок, Иисус. Пасха – это личность, которую мы можем познавать.
Через свое воскресение Иисус оставил огромный повод для радости. И очень важно накануне этих праздников задаться вопросом, а что больше всего радует меня? Ведь то, что радует меня, тому я и поклоняюсь.
Пасха – це другий шанс для людей, які допустили фатальні помилки в своєму житті. Христос молився з хреста: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Христос воскрес! Є надія для безнадійних.
Пасха відкриває для нас найбільшу силу Божу. Тому і апостол закликає пізнавати силу Його Воскресіння. Сила Бога воскресила Ісуса з мертвих. Сила Бога вірою воскрешає нас до нового життя, життя вільного від гріха, від непослуху, від байдужості. Сила Бога воскресить нас останнього дня для царювання у вічності. Ми святкуємо Пасху, бо це неймовірна сила Божа. Ми святкуємо перемогу, ми святкуємо Христа.